Маленький олень і світлячки. У самому серці прадавнього лісу, під розлогим кущем калини, жив маленький олень на ім'я Ясь. Він мав м'яку, як оксамит, шубку в білих цяточках і великі, допитливі очі. Але щойно сонечко ховалося за обрій, ці очі наповнювалися страхом. «Мамо, я боюся темряви», – шепотів він, ховаючи мордочку в її теплий бік. «Вона така велика і чорна». Мама олениця ніжно лизнула його у вушко. «Не бійся, мій маленький. Ніч просто вдягає іншу сукню. У неї є свої вогники і свої пісні, треба лише навчитися їх бачити і чути». Одного вечора, коли сутінки вже почали згущуватися, Ясь побачив надзвичайної краси метелика. Його крильця переливалися всіма відтінками заходу сонця. Забувши про все на світі, оленятко побігло за ним. Метелик пурхнув високо-високо і зник. Ясь зупинився і розгублено озирнувся. Знайома галявина зникла. Навколо стояли незнайомі дерева, а темрява швидко огортала ліс. «Мамо!» – тихо покликав він, але у відповідь почулося лише таємниче шарудіння листя та далеке ухкання пугача. Кожен тріск гілочки змушував його здригатися. Маленьке серце Яся калатало, як дзвіночок. Знесилений і наляканий, Ясь згорнувся клубочком під великим лопухом і тихо заплакав. Гарячі сльозинки котилися по його м'якій щічці і падали на землю. Раптом просто перед його носом спалахнув крихітний зелений вогник. Він то згасав, то спалахував знову, ніби маленька жива зірочка. Ясь перестав плакати і здивовано подивився на нього. За мить до першого вогника приєднався другий, потім третій, десятий, сотий. Незабаром ціла хмаринка світлячків закружляла навколо Яся, перетворюючи темряву на чарівний мерехтливий зал. Світлячки не говорили, але Ясь розумів їх. Вони танцювали в повітрі, створюючи живі візерунки. Потім вони зібралися разом і утворили яскраву стрілку, що вказувала вглиб лісу. Ясь вагався лише мить. Ці маленькі вогники не були страшними. Вони були добрими. Він глибоко вдихнув і сміливо ступив у темряву, йдучи за мерехтливим провідником. Незабаром вони вийшли до тихого струмка. Вода в ньому була темною, як нічне небо, але світлячки закружляли над нею, і в струмку раптом запалали сотні маленьких зірочок, відображення їхніх вогників. Ясь нахилився до води і побачив не тільки світлячків, а й великий срібний диск, що гойдався на хвилях. Він підняв голову і вперше по-справжньому помітив місяць. Він був не страшним, а величним і прекрасним. Дорогу їм перегородила купа свіжої землі. З-під неї висунулася смугаста мордочка старого борсука, пана Воркота. «Пхе! Ходять тут усякі, спати не дають!» А пробурчав він.
Світлячки закружляли навколо борсука, швидко-швидко мерехтячи. Пан Воркіт подивився на них, потім на розгублене оленятко, і його сердитий погляд пом'якшав. Заблукав, кажете? Ну що, жіночий? Йдіть он тією стежкою, повз сон траву. Вона виведе вас до калинового гаю. Ясь подякував і пішов далі. Незабаром стежка вивела їх на галявину, вкриту дивовижними квітами. Вони розкрили свої білі пелюстки назустріч місяцю і, здавалося, самі світилися в темряві. Раптом Ясь почув дивну музику, гучне злагоджене «Ква-а! Ква-а!». Світлячки привели його до невеликого ставка, де на листі латаття сидів цілий хор жабенят і виводив свою вечірню серенаду. Ясь стояв як заворожений. Він зрозумів, що казала мама. Ніч не була тихою і порожньою. Вона була сповнена звуків, музики і життя, якого він просто не помічав удень. Світлячки знову зібралися у хмаринку і повели його вгору, на невеликий пагорб, що височів над лісом. Підніматися було трохи важко, але Ясь уже не відчував страху, лише цікавість. З вершини пагорба відкривався неймовірний краєвид. Увесь ліс лежав під ним, як велика темна ковдра, а над лісом розкинулося безмежне небо, всипане мільйонами яскравих зірок. І раптом вдалині під самим місяцем він побачив знайомий силует, великий розлогий кущ калини. Його дім. Світлячки зрозуміли його радість. Вони вишикувалися в довгу мерехтливу доріжку, що вела з пагорба прямо до його дому. «Дякую вам, мої маленькі друзі!» – гукнув він і радісно побіг додому. Його ніжки легко несли його знайомою стежкою, а серце співало від щастя. Біля самого дому на нього вже чекала мама олениця. Вона дуже хвилювалася, шукаючи свого синочка. «Ясю, мій любий». «Мамо, я не боявся. Ніч така красива. Я бачив місяць у струмку, чув пісню жабенят і подружився зі світлячками». А заторохтів він, а світлячки на прощання закружляли у веселому танку і розтанули в темряві. Ясь притулився до теплого маминого боку. Він засинав, дивлячись, як за межами їхнього дому спалахують далекі вогники. Тепер він знав, напевно, темрява не страшна, коли в ній є стільки світла, див і добрих друзів.